Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал Є питання. Традиційні підсумки у вихідні. Коротко про деякі важливі події тижня, які заслуговують на увагу. Весь тиждень в соцмережах обговорювали перемогу документальної стрічки про Навального на Оскарі, але я б Оскар за документалістику віддала цього тижня священникам Києво-Печерської лаври за відео, в якому вони заклинали президента не виганяти їх з лаври.
Я обращаюсь к президенту, значит, в этой обители я молился и просил Бога, чтобы Господь открыл, кто будет у нас президентом. Мне Господь открыл, что будет президентом Владимир Зеленский. Я позвонил ему другу Михаилу, это еще не было выбором, говорю, можешь его поздравить, что Владимир будет президентом. Потом мне Михаил сказал, говорит, он в рады... Владимир сказал в радости, что <clears throat> если мне выберут, я даже покрещусь. И поэтому я всем это рассказал, все братья монастыря и прихожане, все молились, чтобы Владимир Зеленский стал президентом. И теперь его прошу, раз мы за него молились, чтобы он стал президентом, чтобы он нашу лавру не обижал, а наоборот ее защищал.
В коментарях в спільноті в YouTube і в нашому телеграм-каналі, він, до речі, ось тут, чи в описі під відео, підпишіться. І не забудьте поставити, до речі, вподобайку і підписатись на «Є питання» загалом, якщо досі ні, буду вам вдячна. Так от, після цих откровень розділились думки на рахунок того, хто такий таємничий Михаїл. Зійшлись на тому, що це, мабуть, Михайло Подоляк, чинний радник голови Офісу президента, який в минулому працював на регіоналів, тому гіпотетично цілком міг бути цим зв'язківцем між Богом і штабом передвиборчим, але це лише припущення. Але це не важливо. Важливо, чим закінчиться історія з Пашею Мерседесом у Лаврі. Українська православна церква Московського патріархату має залишити територію Лаври до двадцять дев'ятого березня, тобто через десять днів. Керівництво У П Ц М П дало зрозуміти, що робити цього не збирається і погрожує апокаліпсисом.
Вроде бы, не вроде бы, а точно, наверное, апокалипсис начинается с Украины.
Влада публічно натякає ченцям, що їм доведеться це зробити. Олексій Данілов, секретар ер ен бе о, в інтерв'ю цього тижня сказав, цитую, «Звичайно, не буде ніякого застосування фізичної сили, насильства, але ми точно будемо виконувати те, що належить». Не публічно влада намагається натякати ченцям, що існує сценарій, за якого вони зможуть залишитись в Лаврі. На це натякав, зокрема, міністр культури Олександр Ткаченко, сказавши, що ченці можуть залишитися у приміщеннях Лаври, формат можна визначити, але підсанкційні особи мають покинути територію Лаври. У грудні минулого року ес бе у опублікувала перелік з десяти осіб, які потрапили у так званий церковний список санкцій ер ен бе о. Серед них, зокрема, намісник Києво-Печерської лаври Павло, в народі Паша Мерседес. Цього тижня у проповіді митрополит Павло поскаржився присутнім у храмі, що через санкції, крім однієї машини і однієї хати, боже ж мій, у нього нічого немає, а були ж часи.
Вы в церкви сегодня были?
Подумайте о душе, а тогда будете мне делать вопросы.
Ваш водитель нарушил сегодня.
Ничего, слава Богу.
Тобто не публічно влада згодна на формат, в якому конфлікт навколо перебування ченців в частині Лаври буде вичерпаний, якщо з її керівництва і з території Лаври підуть митрополит Павло і інші проросійські персонажі. Частина ченців зможе перейти до П Ц У. В П Ц У стверджують, що охочі такі є. Поки що митрополит Павло робить заяви, що нічому такому не бувати, але у нього попереду ще десять днів для того, щоб передумати. Тепер про корупцію. Почнемо по алфавіту з Я. Одразу кілька історій цього тижня оприлюднили журналісти як відлуння яєчного скандалу в Міноборони. Спершу редакція проекту «Бігус», потім «Схеми». І ті, і інші стверджують, що ціни в контрактах хоч і змінили після скандалу, але значну кількість продуктів продовжують постачати за завищеними цінами. Про перше розслідування я вже цього тижня розповідала. В другому проєкті «Схеми» журналісти отримали вісім нових вже контрактів Міноборони на харчування армії та проаналізували оновлені ціни на продукти. Вони дійшли висновку, що навіть після зниження цін та обмеження дії контрактів трьома місяцями по багатьох ключових позиціях ціни все одно залишаються вищими за середньоринкові. Армійські постачальники закуповують найбільш ходові продукти для війська – картоплю, яблука, яйця, капусту – за цінами удвічі-тричі нижчими, ніж постачають Зе Ес У. Таким чином, маржа для приватних фірм по цих позиціях на багатомільярдних контрактах становить нерідко від тридцяти до сімдесяти відсотків, стверджують вони. Ну, зокрема, вони теж знайшли яблука по п'ятдесят одній гривні, про які я вже розповідала, хоча закуповують ці яблука максимум по п'ятнадцять-шістнадцять за кілограм. Ось на графіці видно, що як були яблука в скандальних контрактах фірми Active Company по п'ятдесят один, так і залишились. Славнозвісні яйця в контрактах коштують в середньому дев'ять гривень за штуку, а закуповують їх компанії в діапазоні від п'яти сорока до шести тридцяти гривень за штуку. Ну і ось, наприклад, капуста. До скандалу Міноборони закуповували її по тридцять сім навіть за кілограм, зараз максимум по двадцять шість. При цьому закуповували постачальники її в грудні-січні по вісім п'ятдесят чотирнадцять. Загальна сума, виділена Міністерству оборони на харчування для армії на цей рік, сорок три мільярди гривень. Тому маржа в тридцять відсотків чи навіть сімдесят відсотків на окремих продуктах все ще залишає дуже великий простір для економії. Хочу звернути увагу на ще один момент. Цього тижня вперше після скандалу дав розлогі коментарі один з головних фігурантів його, екс-заступник Олексія Резнікова В'ячеслав Шаповалов. Він перебуває під арештом у СІЗО, тому передав відповіді на запитання видання «Українська правда» через свого адвоката. Шаповалов відкидає висунуті йому Державним бюро розслідувань підозри у лобізмі неякісних закупівель. Щодо закупівель військової амуніції, яка виявилась неякісною, каже, що в перші тижні вторгнення кількість військовослужбовців Збройних сил зросла в рази. Їх було необхідно одягнути, нагодувати і озброїти, відповідно, рішення вимагали оперативності. А щодо звинувачень на свою адресу, каже, що кримінальне правопорушення, яке йому інкримінує Де Бе Ер, не є корупційним.
І це дійсно так. Де Бе Ер, нагадаю, закидає Шаповалову зовсім іншу статтю, статтю про перешкоджання Збройним силам України. Про скандальні контракти на продукти Шаповалов каже, що в них була не корупція, а помилка, але помилки не його. І пішов він з посади не через власні помилки, а через помилки його підлеглих. Сам Олексій Резніков, нагадаю, також сказав в одному з інтерв'ю, що відповідальність за помилки самого Шаповалова нести він не буде, якщо вину того доведуть. Ну і ще одне. Цього ж тижня у виданні ер бе ка вийшло величезне інтерв'ю з адвокатом Шаповалова Сергієм Мітюріним. Воно має дуже компліментарний, як на мене, вигляд і зводиться до того, що Шаповалова судять насправді за проявлений ним героїзм. Наприклад, у ньому є наступний діалог між журналісткою і адвокатом. Тобто Шаповалова звинувачують у тому, що він таки забезпечив зе ес у? Виходить, що так. А закінчується це інтерв'ю словами: «Стратегія захисту полягає у знятті звинувачень проти Шаповалова?» Так, повністю. Або закриття провадження, або виправдовувальний вирок. Не хочу розводити зраду поперед паровозу, але виглядає станом на зараз історія так, що і ціни після скандалу знизили не до ринкових, і яблуками по п'ятдесят один військових продовжують годувати, попри те, які репутаційні втрати вже понесло Міністерство оборони і особисто міністр через яйця по сімнадцять. І відповідальності, так вдається, ніхто не понесе, про що не соромляться просто вголос говорити усі фігуранти історії, кажучи, що не відповідають за дії своїх підлеглих. Одночасно, нагадаю, в Міністерстві оборони начебто впроваджують антикорупційні заходи, а міністр оборони Олексій Резніков став другим з усіх міністрів уряду, який подав напередодні декларацію за двадцять перший рік. Закон про прозорі закупівлі в Міністерстві оборони поки що не підписаний президентом, принаймні станом на зараз, тому проблема нікуди остаточно не зникла. Поки що. Щоб підбити риску під всім цим, додам лише, як це все очевидно впливає на настрої в суспільстві. Переважна більшість українців вважає, що влада добре справляється із обороною країни, проте має проблеми із боротьбою з корупцією. Про це свідчать результати соціологічних опитувань, оприлюднені цього тижня Центром Разумкова. вісімдесят два відсотки опитаних вважають, що влада дуже добре або скоріше добре справляється з обороною країни. І лише тринадцять, що дуже погано або швидше погано. Що влада добре справляється з боротьбою з корупцією, вважає лише двадцять чотири відсотки. шістдесят шість відсотків вважають, що з корупцією влада справляється погано, точніше з боротьбою з нею. Як ми говорили цього тижня з Сергієм Фурсою, корупція під час війни не зникла і навіть не зменшилась. Тобто в тебе є відчуття, що корупції менше не стало, а стало більше під час війни. Я правильно зрозуміла?
Да, є таке відчуття, і знову ж таки, це абсолютно природня історія. Ніколи ніде війна в світі не призводила до зменшення корупції.
Ну, це природні історії, можливо, з тієї точки зору, з якої ти сказав, що прозорості нема, але з точки зору того, що війна мала б пробудити совість <laughs> в людях, це не природня історія.
Неприродня історія думати, що в кого в того совісті нема, вона може пробудитися раптом, коли людині стає сорок, п'ятдесят, шістдесят років, і тут раптом в неї пробуджується совість. Ну, якщо до цього вони в бідній країні крали, то в бідній країні під час війни чому б не красти? Тим більше вони зараз будуть говорити, <laughs> ми ж крадемо не українські гроші, ми ж крадемо гроші американських платників податків, чому б не красти? І совість тут взагалі не працює, і для тих людей це просто вони бачать можливості. Можливості зараз красти більше, можливості зараз, бо вони опинилися на певних посадах, які дозволяють створити там бек-офіси державних компаній в певних ресторанах і там е, сидіти і заробляти гроші. Це можливості для цих людей. Совісті там, це не про совість.
Повна наша розмова з ним про це теж в описі під відео. Ну і про війну далі. Важливими її епізодами цього тижня стало збиття росіянами американського дрона над Чорним морем і передача нам літаків. І ці події, очевидно, пов'язані. Інцидент зі збиттям американського безпілотника «Ріпер» над Чорним морем російськими винищувачами назвали першим прямим зіткненням Сполучених Штатів і Росії в цій війні. Російські літаки атакували розвідувальний дрон Сполучених Штатів в зоні міжнародних вод. Хотіли його засліпити, але незграбно зачепили за гвинт, і апарат впав у море. Ось як, приміром, описує це зіткнення Олексій Мельник, співдиректор програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова. З відео очевидно, що зіткнення відбулось незаплановано, бо будь-який пілот, навіть безголовий російський, розуміє, чим для літака і для нього особисто це може закінчитися. Навіть зіткнення літака з птахом може призвести до катастрофи. Ніякий це не Гастелло, не Покришкін, льотчик цього не планував. Це була помилка в техніці пілотування. При цьому літак Су двадцять сім міг зазнати пошкодження. У момент зіткнення льотчик втратив візуальний контроль із ціллю. Американський безпілотник виконував політ у нейтральних водах, нагадує він. Російські літаки могли його просто супроводжувати, спостерігати за ним, але не наближатися ближче, ніж на сто метрів до Б П Л А. Право перетинати курс його польоту і тим більше виконувати агресивні маневри, що могли б зашкодити чи літальному апарату, чи виконанню його місії, вони не мали. Тобто дії російських льотчиків були і непрофесійними, і абсолютно нелегітимними, стверджує він. Однак росіяни влаштували зі свого факапу показове шоу. Шойгу представив до державних нагород льотчиків Су двадцять сім. Медведєв волав в Телеграм, що американці знахабніли, з ними не можна церемонитися і треба збивати ще. І кинув погрозу на адресу американського сенатора-республіканця Ліндсі Грема, який коментував цей інцидент над Чорним морем словами, що за Рейгана Сполучені Штати почали б у відповідь збивати російські винищувачі. Метр з кепкою пригрозив Грему, що з такими, як він, трапляються авіаційні пригоди.
Нагадаю, цього тижня італійські ЗМІ писали про те, що Медведєв заплатив п'ятнадцять мільйонів євро Пе Ве Ка «Вагнер», щоб вони вбили міністра оборони Італії Гвідо Крозетто. А ну і ще в рамках святкування факапу пілотів Збройних сил Росії росіяни вкрали знамениту українську марку з руським воєнним кораблем. Словом, випадкове збиття дрона відзначили краденою маркою, нагородженням пілотів, які облажались, і погрозами на адресу Сполучених Штатів. Проте нам їхня реакція цікава лише в контексті того, як і на атаку, і на шабаш після неї буде реагувати Пентагон, і яку відповідь він дасть Росії через Україну і через зброю. Посеред тижня я робила припущення про те, що цією недолугою атакою за кілька годин до Рамштайну росіяни лише додадуть аргументів нашим партнерам щодо того, що це дике і нахабне плем'я треба активніше ставити на місце і, можливо, збитий росіянами дрон наблизить нас до розв'язання питання передачі літаків. Немає у мене інформації про те, стало це додатковим аргументом до цього рішення, чи рішення і так було ухвалене, але цього тижня в історії з передачею літаків нарешті стався тектонічний зсув з запізненням на рік. За підсумком тижня було озвучено, що Польща передає перших чотири міг двадцять дев'ять і решту протягом року, і Словаччина слідом за нею оголосила про передачу тринадцяти своїх таких самих винищувачів. Ці міги, хоч і модернізовані, але морально та фізично застарілі. За словами речника повітряних сил Збройних сил України Юрія Ігната, працює ця техніка на межі можливостей, і льотчики дива роблять на них. Попри все. І щоб убезпечити українське небо від повітряного тероризму, Україні потрібні західні літаки, такі як еф шістнадцять. Цього ж тижня стало відомо, що в Сполучені Штати збирається українська делегація лобіювати передачу саме цих еф шістнадцять Україні. Сподіваюсь, щось вийде. Є очікування, що інцидент в Чорному морі вплине і на рішення по інших типах зброї, які досі не наважуються, принаймні публічно, передавати нам Захід. Ми все ще отримуємо типи озброєння, які обмежують можливості Збройних сил. І відповіддю Пентагону на атаку на американський дрон і на погрози, хоч і карлика, але заступника Радбезу Ер Еф, могло б бути якраз зняття цих обмежень чи принаймні зменшення їх. Залишити ці дії Росії без відповіді було б для Заходу проявом слабкості, тому сподівання є. Але найбільш гостро зараз все ще стоїть інше питання – боєприпаси, які витрачаються шаленими темпами і які необхідно поповнювати. З понеділка Євросоюз має ухвалити рішення про те, яким коштом і в який спосіб забезпечити їх швидке виробництво, закупівлю і постачання зе ес у. Сполучені Штати та Британія також готуються відправити тисячі артилерійських снарядів і ракет радянського типу і натівського, щоб посилити наші збройні сили перед майбутнім контрнаступом. Видання New York Times пише цього тижня, що Сполучені Штати нарощують виробництво артилерійських снарядів у себе, щоб вийти на дев'яносто тисяч на місяць, але це займе місяці, якщо не роки. Євросоюз об'єднує ресурси, щоб забезпечити виробництво та закупівлю мільйона снарядів.
Це також займе час. А спеціальна секретна британська група керує пошуком і закупівлею в усьому світі боєприпасів радянського зразка, на які покладається Україна. У Білому домі цього тижня заявили, що продовжать надавати Україні допомогу в обсягах, які вони називають історичними для подальшої боротьби. Хоча нам вони все ще видаються недостатніми і повільними. Але поступово щось змінюється. Закінчився тиждень тим, що в п'ятницю Міжнародний кримінальний суд в Гаазі, приміром, видав ордери на арешт Путіна у зв'язку із ситуацією в Україні, а також Марії Львової-Білової, уповноваженої президента у справах дітей. Цю підозру їм висунули у скоєнні воєнного злочину незаконної депортації дітей з окупованих районів України до Росії. Другим звинуваченням Путіну збираються висунути навмисні атаки проти цивільної інфраструктури України. Це перші міжнародні звинувачення Путіну особисто після початку вторгнення. Сподіваюсь, колись побачити цей процес і його на лаві підсудних. Наостанок, в контексті теми війни, в п'ятницю склав мандат народний депутат від фракції «Європейська солідарність» Михайло Забродський, генерал-лейтенант Збройних сил і колишній командувач десантно-штурмових військ. До цього він допомагав Збройним силам, суміщаючи це з обов'язками нардепа, але вирішив повністю зосередитись на війні. Кажуть, Забродський може отримати посаду в Генеральному штабі. В часі це збігло з чутками цього тижня про те, що парламент збирається внести зміни в закони, які заборонять чинним військовим бути в політиці і коментувати політичні питання. А також з неприємною історією зі звільненням комбата сорок шостої бригади Анатолія Купола за його коментарі виданню Washington Post. Про це я розповідала вчора. Допомагав мені в цьому розбиратись нардеп Роман Костенко, який також є військовим і членом оборонного комітету.
Комбат висловився і його зняли за це з посади, для мене це неправильно. Можливо, є якісь речі, які я не знаю, але ну, забороняти говорити командирам, ну, це, мабуть, про те, що ми до цього говорили, да, коли командир може е, висловити свою думку. Чи є у нас, е, я знаю, що він говорив про те, що там бійці не підготовлені часто. Чи є у нас ця проблема? Є. Я можу це підтвердити, ця проблема є. Її потрібно не командирів знімати, а її потрібно вирішувати цю проблему однозначно, готувати бійців, давати підготовлені кадри. <clears throat> Говорити, чи треба закривати рот, ну це вже не перша практика. Я був свідком, як закривали рот генералу Марченко. Конкретно на вищому рівні телефонували, було завдання там, у, там, у одного з заступників міністра оборони е- робити так, щоб він публічно там не висловлював свої думки, не розповідав, що було на півдні, як захищали м- захищали Миколаїв і область, там були прям такі, а що ви там робили, а хто вам дав право, ой, та сильно там не воювали, ну в такому плані. Тому я не здивований, що така політика є і вона неправильна. Що люди працюють, а це вже, знаєте, це саме політика починається, от, а не військова справа.
Все про цей законопроект сорок два десять, про який ви запитували посеред тижня в коментарях, в який можуть внести ці правки, які усіх обурили, а також про історію зі звільненням комбата теж буде в описі під відео. На тому ставлю крапку на сьогодні. Наступного тижня стежимо за тим, як у війну в якості миротворця збирається вступити Сі Цзіньпін. Чекаємо на рішення по боєприпасах з Є С, чекаємо на літаки і на новини про кращі літаки. Ну і просто тримаємось і підтримуємо близьких, військових і волонтерів, і себе також. Боротьба триває, тримаємось. До завтра. Побачимось.